Слава Україні! Голова Світловодської міської організації Руслан Степура. Хотілося, в принципі, розпочати цикл відеозвернень. І от перше відеозвернення, воно буде стосуватися маніфесту, який, звичайно, розповсюджувався під час виборів від політичної партії українських патріотів «УКРОП». Чому <clears throat> ми вирішили звернути увагу на цей маніфест? Тому що тут прописані, в принципі, деякі моменти, які дійсно підтримувалися виборцями. Ну, от, наприклад, Нова Україна – це держава, яку задовольняє мінімальна кількість депутатів і чиновників. Мінімальна кількість депутатів і чиновників. В принципі, абсолютно нормальна норма. Також такі згадуються, значить, принципи цього маніфесту про те, що ні в якому випадку не можна узурповувати владу. Це парламентська республіка, держава, в якій узурпація влади є неможливою. От. Тому, <clears throat> в принципі, ми цей маніфест вирішили співставити вже, скажімо, з першим проектом порядку денного, який буде розглядатися в понеділок, 16 листопада 2015 року. Так от, що ми побачили? Питання щодо кількості чиновників абсолютно не витримується вже в розгляді структури значить, апарату виконавчого, в який пропонується внести ще три посади: заступника з соціально-гуманітарних питань і двох помічників. Тобто ми бачимо, що не пройшло, в принципі, і місяця, як вже, скажімо, маніфест цей повністю зневажається. Наступний етап. Питання узурпації влади також, значить, в цьому порядку денному розбивається, значить, пропозиція недопущення узурпації в маніфесті, розбивається пропозиція, значить, міського голови, значить, прийняти за основу, включити 9-8 представників виконавчого комітету, от, без узгоджень, без обговорень з керівниками фракції, тобто непрозоро, кулуарно, вирішивши, що саме 9, 8 плюс 1 секретар, це 9 із 11 членів виконкому, значить, повинні бути підтримані на першій сесії, а це і свідчить про те, що, скажімо, це переважна більшість у виконавчому комітеті, що і є свідченням узурпації виконавчого комітету. Да? От так от руйнуємо маніфести політичної партії Українського об'єднання «УКРОП».